Остання сесія міської ради остаточно довела, що дійти згоди міському голові і депутатам неможливо. Вже розпочалися судові засідання з приводу позовів, які подав до суду Сергій Іванович Анощенко. Один проти незаконних дій міської ради, другий проти незаконних дій секретаря ради Ігоря Валерійовича Куца. На думку міського голови, саме депутати блокують роботу ради, а не навпаки, як стверджують останні. Народні обранці, в свою чергу, на прес-конференції, що відбулася двадцять сьомого квітня в зеленій залі міськвиконкому, доводили присутнім, що готові працювати, проте домовитись з Анощенком їм вкрай тяжко. Ось як ситуацію, що склалася в міській раді, прокоментував міський голова Сергій Іванович Анощенко.
Все оце, що робиться в міській раді, це намагання просто сісти в крісло міського голови. От тут, де я зараз сиджу. Серед депутатів є чотири депутати, які претендували на посаду міського голови. Деякі з них зараз не працевлаштовані. От коли я прийшов на цю посаду, до мене майже третина депутатів приходила по працевлаштуванню на посади заступників, керуючих справами. І тепер, тепер основне звинувачення – міський голова не хоче домовлятись з депутатами. А міський голова про що має домовлятись? Кому яку посаду продати? Бо інакше я назвати не можу. Це просто претендують на посади. Я зразу казав, що я буду на посади і по діловим якостям в першу чергу, в другу по політичним. І після того було посада секретаря ради, Батьківщина, так як Батьківщина набрала переважну більшість. Посада першого зама, Батьківщина. Друге місце на виборах зайняла партія регіонів, я пропонував кандидатуру на посаду заступника. Всі комісії проходив, жодного письмового зауваження в мене нема. Це тричі так було. Взагалі жодних зауважень як до людини, як до фахівця нема. Є зауваження, що вона представник партії регіонів. Но до персоналії або до професійних якостей жодних зауважень. І на сесії просто не голосують. Ну це позиція страус голову засунув в пісок і боїться свою позицію донести до населення, до міського голови. А оця вся війна, яка зараз йде, я, якщо ви зайдете на сайт, там двадцять третього квітня зареєстрований проєкт рішення про дострокове припинення повноважень міського голови. І оця вся війна, це не... Нема в них бажання працювати на місто, в них є бажання зняти міського голову. Якби було бажання працювати на місто, вони б ще раз зареєстрували звернення до міського голови прозвітувати про роботу виконавчих органів ради.
Їм цей звіт потрібен тільки для того, щоб вони хочуть поставити оцінку міському голові, але закон не дозволяє. Вони можуть давати оцінку, якщо відкрити закон про самоврядування, тим органам або посадовим особам, яких вони, яких вони створюють органи, а посадовим особам, яких вони обирають або затверджують на посаду. До жодної з цих категорій я не відношу. Тобто, а для припинення, дострокового припинення повноважень міського голови необхідно або рішення суду, в якому вказано, що міський голова порушує закони України, Конституцію України. Все. До суду жоден з депутатів не звертається, бо вони в суді не зможуть довести. От всі кричать, що я порушую регламент, ще, ще щось там порушую. Жодного звернення до суду немає. В той же час я звернувся до суду і на незаконні дії депутатів, і на незаконні дії секретаря міської ради. І суд зараз має встановити, чи мав секретар міської ради повноваження продовжувати сесію, і чи мали от ті збори депутатів, які потім двадцятого квітня залишились, чи мали вони право приймати хоч одне рішення. Справа в тому, от двадцятого квітня я закрив друге пленарне засідання. Попередив депутатів, що якщо вони будуть якісь дії проводити, це вже кримінальна відповідальність. Залишив зал. Після цього депутати в залі провели якісь депутатські збори, які назвали продовженням сесії, прийняли там п'ять рішень чи шість і закрили сесію. Які мої наступні дії? Яку сесію наступну я маю проводити? Я закрив друге пленарне засідання двадцятої сесії. По закону я повинен розпочати третє пленарне засідання двадцятої сесії. Всі депутати кричать, що я маю розпочинати двадцять першу сесію. Тепер, поки суд не встановить, що це було після того, як я закрив пленарне засідання, взагалі сесії проводити неможливо. Так хто довів до того, що міська рада працювати не може? Ще одну неправду. Я подав два позови. Один позов проти міської ради, проти тих зборів депутатів. Другий позов був проти секретаря міської ради Куца Ігоря Валерійовича. І двадцять сьомого числа на дев'ять ранку розглядався позов, забезпечення позова проти Куца Ігоря Валерійовича, як посадової особи секретаря міської ради. І він проявив неповагу до суду, не прийшов. То, що він заявляв, що ми представники не готові до суду, це все неправда. Тому що позов був особисто проти нього, і я так само повістку отримав вісім годин двадцять хвилин, як і він. Одночасно прийшла з суда представник і вручила повістки мені і йому. У мене так само було сорок хвилин до суду, на який я... І от депутати кажуть, що я нібито спеціально не провів сесію. Ну я її, я її просто не можу провести, поки не буде рішення суду. Жодну сесію.
От зараз в мене є звернення депутатів про проведення сесії по достроковому припиненню повноважень міського голови. Я зобов'язаний в два тижні видати розпорядження. Я його видам, але там не буде номера сесії, бо я не можу вказати, під яким номером цю сесію проводити. Багато заявляють, що ви, міський голова не створив виконком. Це рада незаконним шляхом розігнала виконком і затвердила структуру. Однак в суді є позов, і на останньому тижні з'явився вже позов прокуратури. Перед тим був протест прокуратури, він незадоволений. Тепер є позов прокуратури до суду. Позов прокуратури до суду зупиняє дію рішень ради, які оскаржуються. На даний момент виконком я можу скликати, і на даний момент діє стара структура, поки не буде розглянутий позов і не буде прийнято по ньому рішення. Тобто я планую завтра провести засідання виконкому, на якому вирішити питання оці всі, де люди покращують житлові умови, ну, в кого є малолітні діти. Ці всі питання мають пройти через виконком. Я думаю, завтра ми все це повирішуємо. Питання по двісті гривень ветеранам до дев'ятого травня. А далі хай депутати, якщо їм не подобається, можуть теж до суду звертатися, що ми незаконно це зробили. Потім ще один коментар. Куц Ігор Валерійович заявляв, що от в суді зараз знаходиться там всього декілька справ, і таких незначущих. Одна з тих незначущих справ – це рішення по оренді землі. Проект рішення, який підготував Куц. І потім сесія, так як він представляє більшість, прийняла цей проект рішення. В той же час, як був ще один проект, який підготував землевпорядник міської ради. З липня минулого року до жовтня, здається, в жовтні був прийнято рішення вже Куца. З липня до жовтня цей проект ходив по земельній комісії, там були зауваження, ці зауваження були враховані саме з відсотковими ставками, щоб все було, всі зауваження депутатів були враховані. Замість того, щоб прийняти нормальний проект, по якому можна працювати, ми з порушенням закону про регуляторну політику приймаємо проект рішення Куца. Проект безглуздий, по якому взагалі не можна працювати, по якому відсоток оренди має кожному підприємцю встановлювати сесія. Це майже неможливо. І ще одне, що там взагалі, як на мене, то безглуздо. Торгова точка, яка торгує молоком і хлібом, платить такий же самий відсоток оренди, як торгова точка, яка торгує алкоголем і тютюном. шість відсотків. Що та, що та. Оце соціальна справедливість, це така допомога всім підприємцям чи окремим підприємцям. І там багато ще нюансів. Є висновок фінансового управління, що проєкт рішення, який запропонував Куц Ігор Валерійович, який сесія прийняла, наніс шістсот десять тисяч збитку місцевому бюджету. Тобто ці кошти бюджет недоотримує, якщо це рішення буде надалі діяти. І не буде, менша сума буде на зарплату вчителям або на якісь міські програми, які нам необхідно приймати. Є ще одна велика проблема. Справа в тому, що депутати повністю безкарні в тому, що вони роблять. Яку б дію вони не зробили, вони безкарні. Секретар ради, так, він посадова особа, він може понести покарання. А депутати – це люди, які не несуть жодної відповідальності за свої незаконні дії.
Протилежну думку має опонент міського голови в суді, секретар міської ради Ігор Валерійович Куц.
Міський голова, на нашу думку, свідомо вводить міську раду в круте піке. Громаду. Півроку в судах сидіти, щоб з'ясовувати всі ці нюанси. Ніхто не перешкоджає зараз провести двадцять перше, а потім, якщо суд встановить, провести друге, третє пленарне, якщо це буде встановлено. Але це треба ще рішення суду. А рішення суду буде не... А нам треба робити зараз. В місті є проблеми, їх треба вирішувати. Нам треба приймати бюджет. Нам треба приймати інші питання. На жаль, цього не робиться. На жаль, нам говориться, що я в суді все виграю і тільки після того ми будемо говорити далі. Тобто ми будемо говорити через півроку. Це є позиція голови. Депутати міської ради не розділяють таку позицію і вони готові працювати зараз і тут. Те, що Сергій Іванович говорить, що ми не можемо і не вправі надавати йому оцінки, не відповідає дійсності. Він відповідальний перед Радою. А єдиним представницьким територі-, територіальним орган, представницьким органом в місті є міська рада, в якій є представники різних політичних партій, яких також були обрані на сесії. І вони не є підлеглими міського голови. Це є депутати, які представляють свій округ або свою партію, або е, були вибрані. І тому він має домовлятися, він на сесії головує. От міський голова, як головна посадова особа, відповідальний перед радою. І рада може надавати йому оцінку вплоть до припинення його повноважень.
На чиїй стороні слово закону вирішуватиме суд. Наразі робота ради призупинена.